Що? Приз у кожному продукті?
Сьогодні я отримала посилочку від Elfashop.
І не
Просто з доглядовою косметикою, ще й з приємним сюрпризом.
а в них
Зараз триває акція «Прайзі приз всередині», і я просто не могла пройти.
по
Беремо крем, бачимо наліпку «Приз всередині». Відкриваю, а там Q R-код. Сканую, реєструюсь і кручу колесо фортуни.
До речі, ці продукти вже є в Сільпо, є в Аврорі, Prostor, Watsons і, звісно, Elfashop.
І мені випав місяць безкоштовного доступу до Світ ті ві, потім ще два рази.
А далі
Далі догляд. Почнемо з концентрату Себум Контроль. Він має зручну текстуру, не рідкий і не густий.
те, шкіра
Що треба для нанесення. Шкіра його майже одразу вбирає і не залишається липкою.
після крем і
Після я наношу матуючий крем. Він дуже приємно лягає на шкіру. Звісно ж, не забуваємо про ручки.
мило
Має приємну консистенцію і не сушить шкіру.
це важливо.
Особливо, коли часто миєш руки. Крем для рук також ніжний, швидко вбирається і залишає відчуття доглянутості. Після цього я вже готова одразу обіймати свою полю.
Я не
Вперше замовляю продукцію від Green Pharmacy. Щиро рекомендую, тим паче зараз є така класна акція і шанс виграти приємний подарунок.
щасі.